Давай, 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 стіючка. Во, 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 вище руки.
Родзинкою охорони компанії «ТИГР» є здача на шеврон. Дуже потужно готуємося, підготовка триває вже більше ніж півроку, де спортсмени мають продемонструвати потужніший рівень фізпідготовки, п'ятихвилинний без зупинки, після чого крутезний рівень спарінгів, 5 суперників, які мають шеврон, які виходять по черзі по одній хвилині. Максимально жорсткі правила ММА, правила панкратіону. Здає і отримує шеврон найсильніший. Запорука успіху – це злагоджена команда, де всі потужно тренуються. Я пишаюся цією командою, я пишаюся тою методикою, пишаюся тим, що у наших спортсменів горять очі. А коли я бачу, що у спортсменів горять очі, я готовий все робити для них. І дякуючи охороні компанії «ТИГР», ми робимо все для того, щоб перемогти. Напевне, це і є мистецтво перемоги. Мені як тренеру приємно сказати, що тільки за один рік ми маємо досягнення на міжнародній арені. Це чемпіон світу з ММА Іван Курилару, заслужений майстер спорту України. Це на чемпіонаті світу з греплінгу нещодавно Ілля Суходєєв, наш тренер і спортсмен охоронної компанії «ТИГР» Богдан Чорней стали призерами світу з греплінгу і виконали норматив майстрів спорту України міжнародного класу. Пояса Західної України ММА, пояса чемпіонату України з панкратіону, аматори ММА, все це здобувають наші спортсмени охоронної компанії «ТИГР». Ну і нещодавно мені приємно, що ми маємо перемоги на світовій арені з панкратіону. Ми приїхали з чемпіонату світу. Перше і друге місця збірної команди України в складі збірної спортсмени охоронної компанії «ТИГР» досягли. І в мене отут в колекції кубок. Приємно, що в нашому залі кубок з чемпіонату світу. Друге місце Америка, третє місце Італія, а Україна чемпіон. Мистецтво перемагати. «ТИГР».